Друже, давай з тобою пограємо в гру, скажи навпаки. Будь дуже уважним, і в тебе все вийде. Ворона птах великий. А горобець який? Маленький. У снігора черевце червоне, а у синички черевце яке? Жовте. Подивись, у дятла дзьоб довгий. А у синички дзьоб який? Короткий. Горобець непримітний. А снігур який? Яскравий. Сорока скрекоче голосно, а синичка цвірінькає як. Тихо. Снігур пташка повільна. А синичка пташка яка? Швидка. Сподівайся, що тобі подобалось грати. А якщо ти почув нові слова, пограй ще і швидко їх запам'ятаєш.